Слава Україні! Друзі, цей історичний день нарешті настав. Сьогодні Кримський міст вирішив нарешті офіційно від'єднатися від Росії.
Есть, есть зажигалка. Давай уходим, наверное, отсюда.
Алло.
Что делать?
Я тете маленько. Толя, я опоздаю, короче, мост горит.
Це фраза дня і не інакше. На тлі палаючого мосту друг Толі підходить до нього і каже: є запальничка, Толян. Раптом хто пропустив, вчора було день народження якогось бункерного карлика, якого вся Україна вже так давно мріє відправити на концерт до Кобзона. Валерій Залужний та компанія, вони, вочевидь, так і запланували зробити подарунок саме наступного дня. І ви просто зацініть, наскільки ефектно це вийшло.
Император утром вышел на речку пройтись, а моста как не бывало. Где же мост?
О, нету твоего моста.
Я спрашиваю, где мой мост?
Друзі, вагони, просто кілотонни відео від'єднання Кримського мосту від Росії в моєму телеграм-каналі. Просто заходите, підписуйтесь, будь ласка, клікаєте на одне відео, проскролюєте стрічку і насолоджуєтесь. А ми продовжуємо. Ви ж пам'ятаєте вже ту мемну росіянку, яка від'їжджала з Алушти, по-домашньому від'їжджала. Тоді з нею всі, з неї всі наші сміялися. І я впевнений, росіяни також сміялися.
Вообще не хочу уезжать из Крыма, из Алушты. Как здесь классно вообще.
Привыкла, да?
Я привыкла здесь, как в своем доме жили. Настолько все душевно. По-домашнему.
Щось тепер мені підказує, окупанти з неї вже не сміються, тому що сьогодні в Криму стартували зйомки повнометражного трилера із назвою «Мамулечка, пора сваливать два».
Вот такая вот у нас пробка. Нет, нет, ребята, это пробка не за автоматами, не на мобилизацию, это пробка за бензином. Вот чтоб все знали.
Нет, цены не подняли. Вот так вот. Кто-то Крым защищает, а кто-то с него пытается с***ть. Но ничего, флаг в руки и попутного ветра.
Ні-ні, ціни не підняли. Ну що ви? Просто в кримських проросійських, я наголошу саме проросійських пабліках вже гуляє ось таке відео.
А так загалом ніякої паніки немає. Спецоперація, як відомо ж, триває згідно із планом.
Специальная военная операция идет в строгом соответствии с графиком, по плану.
Прихильники окупації Криму раптом прокинулися сьогодні і зрозуміли, як це було українцям двадцять четвертого лютого. Їм же тоді так зручно було підтримувати спецоперацію, так уютно, по-домашньому.
Не поворачивается язык, конечно же, сказать доброе утро. Это ужасное утро. Я только вчера ехала в Севастополь и восхищалась Тавридой. Какая она огромная, как она классная, как по ней классно ездить. Как настроили кучу мостов, сооружений, что-то. Ну, прям круто.
Зрозуміло, друзі, ви хочете бачити більше подібного відео. І не лише з Кримського мосту, а зрозуміло з тих територій, які зараз звільнює наша армія. І там беруть участь люди, яких я персонально знаю. Для яких, починаючи, не знаю, там, з березня, вочевидь, якщо мені не зраджує пам'ять, наш проект, я особисто, ми постійно збираємо для них кошти. Тому що, друзі, ми прекрасно розуміємо, не все можуть покрити Збройні сили. Волонтери, десятки тисяч волонтерів по Україні працюють. І ми також, наш проект від цього не відстаємо. Якщо, друзі, ви не знаєте, кому переказати кошти, якщо ви хочете адресно, от тим людям, яких я знаю персонально і даю вам слово, тому що боєць, одного точно я знаю, і його побратимів, один боєць, він точно двадцять четвертого лютого, він мені відправив фотографію, укомплектований, пішов захищати околиці Києва, Київську область, захистили Київську область, і вони зараз десь на сході України. Для цих людей, друзі, для їхніх побратимів, для посестер, ми продовжуємо збирати. Ми зараз збираємо на зимову гуму, на зимову гуму для їхніх пікапів, для їхніх джипів, на зимову гуму для реанімобіля, завдяки якому Кіра Нечай та її бойові побратими, посестри, вони рятуватимуть ще не одне життя і здоров'я наших бійців. Тому, друзі, є Монобанка, є також мій PayPal і є моє слово, яке буде завжди непорушним. Ви кидаєте на мій PayPal. Всі кошти до копійки, вони підуть всі для наших бійців. Друзі, наближаємо нашу перемогу. Ви велетенські молодці. Я неймовірно вам дякую. Особливо тим, хто кидає суми на PayPal, я просто їх бачу. Це неймовірно просто, друзі. Дякую, що наближаєте нашу перемогу.
Смотрю, думаю, что за пробка такая? Тянется, тянется, вроде как суббота, никого же нет. Блин, на светофоре никого нет. А потом, ха, а вот оно что, на заправку все. Срочно, все, все подорвали, заправочка забита. Очередь стоит.
По всьому Криму паніка. Окупанти мріють якнайшвидше звалити з півострова. Але є одне маленьке питаннячко. Ха-ха! А яким же шляхом їм валити з цього півострова? Міст зруйновано, кремлепропаганда бреше своїм же про паромну переправу та погану погоду. Потім знову бреше, погода нібито налагодилася. Але спершу зацініть ось це відео. Це паромна переправа, яка закрита на в'їзд. А ось іще одне відео. Увага! Воно з російського прокремлівського телеграм-канала. Клята кримська погода знову погіршилася. Як назло, вона погіршилася саме на ка пе пе цієї переправи.
У нас ничего. Наша задача вот охранять ворота.
Не пускать.
Все.
А руководство ничего не выходит, не объявляет, не говорит. Движение там какое-то есть? Что-то делают?
Здесь движение есть, сам не знаю. Немножко нет.
Хто ж це зробив? Тужаться вигадати бодай якусь версію кремлівські пропагандисти. Може, це зробив матрос з підводного ракетного крейсера «Москва», який випірнув в цей момент, застрибнув на міст та невдало там покурив. Вже офіційні блазни особи <laughs> заявили, що це, мовляв, зробили українські вандали. Потім з'явилася версія. Мовляв, це була фура, яка заїхала на міст, начинена. І вона там бабахнула, бабахнула так, що розвалила міст і розвалила залізничні вагони, які рухалися над мостом. Вже знайшли фуру. Шукають зараз цього водія-вандала. Ще трохи, от ще трохи, і російські слідчі знайдуть цього водія-вандала. Я їм буквально трішечки підкажу. Все гаразд, все під контролем, кажуть кремлівські брехуни про ситуацію в Криму. Пароми ходять, а те, що дикий затор у Керченській протоці, то все погода. Ви просто гляньте на цю страшну погоду на паромній переправі. Ну куди ж ви, патріоти Раїсі та прихильники спецоперації, зібралися? Ну все ж по плану.
Хочу заверить крымчан, то есть первое, топливо в наличии больше, чем на месяц. У нас полностью.
И все кинулись заправляться бензином.
Никакого ажиотажа быть не должно.
Береженого Бог бережет.
Продовольственные запасы больше, чем на два месяца практически по всем направлениям.
Очереди на кассу.
Рисков в этой части никаких нет.
І на завершення, друзі, просто смачнюща та крутюща промова депутата польського сейму Роберта Бедроня про ситуацію із Кримським мостом. Вся цивілізована Європа, вона з нами, тому не до країні чотириста чотири лишилося недовго.
Balsam oczywiście na nasze serce, szczególnie że wczoraj chyba Putin miał siedemdziesiątą urodziny.
Бальзам на сердце, тем более что вчера у Путина был день рождения.
Wydaje mi się, że to dobrze, że taki prezent Putin dostał i oby więcej takich prezentów dostawał, w sensie.
Хорошо, что Путин получил такой подарок. Пусть он их получит побольше.
Честь та найлепше гратуляція нашим польським друзям. Друзі, от реально, поставте, будь ласка, смачнющу вподобайку Роберту Бедроню, полякам, всім тим, хто нас підтримують, і всім тим європейцям, які допомагають наблизити нашу перемогу. Інтернаціонального лайка, друзі, вліпіть за роботу мені, нашому каналу. Я дуже старався, от чесно, зібрати все найцікавіше. Я розумію, сьогодні всі, я впевнений, всі говорять про цей Кримський міст, але я також вирішив не відставати. Друзі, прокоментуйте, дуже вас прошу, дуже вас прошу, і це поєднання, воно дасть цю класну суміш, яка допоможе цьому відео рухатися вгору. Підпишіться на канал, дзвіночок і, друзі, обов'язково на мій телеграм-канал. Там найкрутіше відео та найкрутіша інформація. Окупанти, вам точно лишилося недовго. Зваліть з нашої землі, не будьте лосями!
Зупинилося, а-а-а, зупинилося, а-а-а, зупинилося, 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 а-а-а, зупинилося.